Доброго дня вам, вечора з міста Стеллартон, Нова Шотландія, Канада. Ну ось вирішила, сьогодні цілий день я. Сьогодні неділя. Сьогодні цілий день я займалася англійською, виконувала, в мене було три завдання. Я зараз вчуся на онлайн-курсах англійської мови безкоштовних, після того, як я пройшла тест. І нам така, ну, гарна в мене вчителька, вона задала три завдання. Перше завдання було написати про шопінг, про твій недавній шопінг, щось написати, якийсь твір такий. Потім було завдання порівняти два якихось продукти, тому що в нас зараз тема шопінга. От. Два продукти, написати, чому вони тобі подобаються, що в них подобається. От. Потім там треба було вивчити дев'ять таких доволі складних речень, розібрати їх, вивчити, розібрати сам текст. Тобто, ну, було сьогодні завдань багато на те, щоб працювати з англійською мовою. Тому, ну, ось вчора я трошки позаймалась тільки е, в Duolingo. Сьогодні, значить, було в мене Duolingo плюс ще і виконала три завдання, я відправила от вже своєму вчителю. Так що буду чекати на відгук. І ввечері вирішила, вирішила все ж таки піти прогулятись трошки з Стеллартоном. І було питання про продукти, скільки коштують. Я зняла відео, але хотілося б мені зняти, можливо, якось більше відео, більше з цінами, але, знаєте, містечко в нас маленьке, це церква в нас тут. І вона одна, їх три-чотири, мабуть, тут на маленьке містечко. Церков тут багато. І хотілося б мені зняти якесь краще відео, можливо, такого кращого, кращий продукт хотілося б зняти. Але, розумієте, тут невеличке містечко і таких блогерів, як, можливо, в великих містах, вони не звикли, щоб їх знімали, або бачите людину з камерою, яка знімає. Ну, ні, вони не реагують, нічого мені нічого ніхто не, не сказав за весь час, але я так стараюсь все ж таки, щоб це були, якщо зйомка, то все ж таки така в більш спокійна, щоб нікому нікому не заважати. Тому ви кажете, що дуже кручу камерою. Ну, стараюсь уже ж і так поворачуватися, якось повертатись дуже-дуже легенько. Але, ну, ну, є як є. Ось, той, хто зо мною вже тут уже рік в Канаді, от, зможу сказати свій досвід за рік в Канаді. Я приїхала одна в Канаду з міста Запоріжжя. От. Приїхала з доволі обмеженим бюджетом, тобто коштів у мене не було багато. Моя англійська, вона була англійська, я не скажу, що нульова зовсім, але англійська така, знаєте, колись я, ну не колись, а в дві тисячі чотирнадцятому році я, в тринадцятому році я здавала англійську, останній раз здавала тест англійської мови для отримання, для поступлення в магістратуру. Ну, це мій був останній раз, коли я, крайній раз, коли я вчила англійську для того, щоб її якось там е, здати. От. Тому, ну, ось такий рівень у мене англійської. Ну, але я англійську вчила, вчила в школі, вчила в трьох університетах, е, вчилась колись дуже давно на курсах англійської мови, але все забулося, багато забулося, щось згадалося, а щось і не згадалося. Я думала, що згадається трошки більше, але ну, є як є, тепер я вивчаю мову. Після теста, який я здала тут вже на англійську мову, на знання англійської мови, у мене level п'ять intermediate. От, ну, це такий, знаєте, коли я прийшла в групу онлайн, вона сказала: о, це у вас такий доволі високий, багато людей приїжджають взагалі з нульом. Ну, невисокий. Я, для мене, я рахую, що не дуже високий. Тому я буду вчити, вчити, вчити мову, тому що я хочу гарно знати мову, хочу її все ж таки вивчити, все ж таки прийти в свою професію. Я психологом працювала в, в Україні, я працювала в школі, я мала приватну практику до дві тисячі чотирнадцятого року була у мене більше е, приватна практика. Потім все-таки в п'ятнадцятому, чотирнадцятий, п'ятнадцятий з початком війни приватна практика вона була, але трошки була така трансформована з приводу того, що я займалась багато волонтерством. І волонтерством, знаєте, хтось займається, там збирає якісь кошти, хтось там іде допомагати кудись, там мити, щось прибирати. Я робила те, що я вмію робити. Я була психологом, я Я надавала допомогу і переселенцям, які їхали з Донецької, Луганської області, і військовим, які у нас в військовому шпиталі, а потім вже і я навчалася в Києві два роки, і для надання особисто допомоги військовим. Тому досвід я маю надання допомоги. Отак, я продовжую свою діяльність як психолог на фрілансі, теж в волонтерській організації, теж надається безкоштовна допомога в рамках проєкту. Тому якби я не, не повністю випала з професії, але на території Канади працювати психологом я не можу, поки я не сертифікуюсь. Ем, я дивилася, не така вже й важка сертифікація, але ось вам покажу таке Public House Blue Lobster. Бачите, таке гарне місце, мені подобається місце таке. Воно літом дуже гарно виглядає. От. Бачите, в нас вже в Стеллартоні, та й тут уже в Нью-Глазго, почали готуватися до Рождества. Підготовка до Рождества, вона така long, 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 це довгий такий процес. Як тільки ем, закінчиться одне свято, починається інше. Готуватись до іншого свята. Ну, це приємно, людям дає це е, такий настрій, створювати свій настрій. А хто вам буде створювати настрій? Треба самому собі створювати настрій. От, так що повернемося до моєї англійської. Так що я вчу, і всім, хто буде їхати в Канаду, я рекомендую вчити, вчити, вчити мову. Ем, від того, який рівень буде вашої мови, буде залежати, ну, можливо, десь п'ятдесят процентів ем, того, яку ви тут зможете займати посаду. Але не сто процентів, тому що є в моїй практиці, кому я надавала допомогу, ем, підтримку, тому що проект називається «Підтримка українців по всьому світу». Е, кому я надавала підтримку, це не була там психотерапія, а просто підтримуюча така допомога, консультації. То були люди, хто мав дуже гарну англійську мову, але в них були завищені очікування від того, від Канади, від того, куди вони приїхали, і їм було тут некомфортно.
Якщо особисто про мене, то мені тут дуже комфортно. Ну, зрозуміло, що я була б щаслива, якби приїхав мій чоловік, і мені було б ще більше комфортно. Але якщо в емоційному стані, то можу сказати, що мені дуже комфортно. Тому що це дуже, ну, особисто для мене, це маленьке містечко. Я можу говорити тільки про себе особисто, тому що іншого досвіду я не маю, я маю тільки свій досвід. Ай, мені подобається, подобається тут той спокій, який тут відбувається. Подобається те, що на роботі на вас не будуть кричати. Ну, за одинадцять місяців, вже даже, ну, одинадцять місяців я працюю на фабриці, ніхто ніколи на мене не кричав. І це, знаєте, це дуже приємно, тому що я працювала в школі, той, хто працював в Україні в школі, той знає, як буває в нас. Ну, по-різному буває, скажімо так. Ну, що ще? Ага, про м, продукти, про їжу в Канаду. Мені подобається вся їжа, яка тут в Канаді. Ну, зрозуміло, що щось мені подобається більше, щось я їм, щось я не їм. Але всі продукти тут дуже ем, гарного ем, російського качества. От. Бачите, вже готуються люди. От. От. Дуже мені подобається м'ясо тут. М-м, свинина, говядина, курятина. Гарного качества і смачна. Я їм всю, весь спектр, що є м'яса. Мені дуже подобається фарш. Якщо вдома я не купляла, частіше всього не купляла фарш, який був зроблений, тому що там могли всякі жилки бути, з яких-то кісточок, ну щось він дуже несмачний був. Фарш, то тут фарш гарний. Я купляю фарш і роблю вже з готового фаршу вже котлети або ще щось роблю. Ну, тобто продукти мені подобаються, всі вони смачні. Той, хто питав, чи пластмасові помідори і огірки, ні, зовсім не пластмасові. І е, вірно, той, хто писав, що е, в Канаді продукти з усього світу, із Мексики, із Індії, з усього світу є продукти, які ви можете купити і вживати. Тобто з продуктами, ну, комусь там хтось скучає за гречкою, зрозуміло. Ну, я б сказала, що для мене гречка не була ніколи якоюсь такою, знаєте, Якоюсь такою прямо їжею, без якої я не можу жити. Та гляньте, як гарно. Там ще одна церква. От, тому для мене, ну, що є та гречка, що немає. Так, тут е, частіше всього ви не знаєте оселедця, тому що е, тут будуть вони їсти красну рибу або білу рибу, доволі гарну, смачну, але вона не дуже дешева, я хочу сказати. Не знаю чому, можливо, десь в велик, більш великих містах є більше продуктів, які можна купити <clears throat> за більшою ціною, але тут багато знижок і, ну, немає зовсім такої проблеми, щоб купити якісь продукти. Ну, не знаю. У мене е, немає. Мені допомагає фудбанк. Я хочу сказати, той, хто казав, що фудбанк тільки для тих, хто не працює, ну це, можливо, така, таке, така версія тільки в Україні. Тут фудбанк беруть як місцеві, так і ті, хто приїхав. Всі, кому потрібно, прийдуть і отримають фудбанк. От. А якщо підвівши так, вже я ось сьогодні такий для мене, можливо, такий емоційно навантажений день, тим, що сьогодні, дев'ятнадцятого числа, рік назад, я вже збиралася, <clears throat> була, зібрала я чемодан і збиралася їхати до Канади. Для мене це був таке, така ніч, вирішення, останнє вирішення, так, останній такий галочка їхати. Тому що, чи були в мене сумніви? Зрозуміло, як у кожної людини були в мене сумніви. Я переживала, як воно буде, як, де там та що. Я їхала одна, я їхала... Одне мені було тільки легше, тому що я е, за півроку до того, як їхати в Канаду, я знайшла приймаючу родину і мене чекали тут, в Нью-Глазго. Мені, мене чекали в аеропорту, коли я прилетіла ем, в Галіфакс. Мене забрали, привезли. Тобто, ну, мені було в цьому плані, можливо, легше. Але я ось вчора зі, з моєю подругою, яка теж збирається їхати в Канаду, ми з нею розмовляли, як же воно було в мене тут, в Канаді, перші місяці. Трошки з нею я їй порозповідала, позгадувала. І ви знаєте, <clears throat> Коли ти в цьому живеш, тобі кажеться, ну важко так. А коли так ти вже через якийсь час подивився, ну дійсно пройдений величезний шлях. Перший рік життя в еміграції він самий важкий. Самий важкий, тому що ти робиш перші кроки. Знаєте, як дитина народжується, це таке поїхати в іншу країну, це така вмерти в одній країні і поїхати в іншу. Тому що якщо ви остаточно не приймете рішення їхати і жити тут, в Канаді, ну, в Європі, а будете отак от думати, ну, можливо, я тут трошки пересиджу, то і ваші кроки будуть інші. Я коли їхала, ну так процентів на вісімдесят, вісімдесят, я розуміла, що я їду в одну сторону. Що я, якщо мене не вигонять з Канади, <laughs> то я в ній зостануся. Тобто моє бажання є, тепер ще должно бути бажання країни, щоб вона бажала мене тут оставити. От, я передивилася сьогодні перші мої відео. Так, можливо, вони, я, я не розмовляла до цього українською мовою багато. Так, в школі я теж, ми вроді викладали на українській мові, але багато розмовляли ще російською мовою. І, можливо, моя українська мова не була досконалою. Ті, хто там підсміювався, йому було все якось там, комусь там не сподобалось моє слово хейтер. Ну так, тому що, знаєте, людині не, не протягують руку і допомагають, а ще її питаються носаками добити. Ось вас там не приймуть, ви там будете рабом. Мені писали, ви будете тільки нянчити канадських дітей, ви не, вас ніде не возьмуть на роботу, ви стара, стара, стара. Я для себе ще не визначила, чому це я стара. І я, коли приїхала сюди, читала вже ці коментарі, знімала відео перші, я своїй хост і кажу, о, мої, кажу, співвітчизники кажуть, що я стара. І приперлася оце в Канаду. Вона каже, та по канадським меркам ти дуже молода людина. Тут ще люди тільки починають працювати, якби так вже чогось досягнувши. Так, тобі б треба буде починати якби з нуля, але в мене є три вищі освіти, в мене є магістерська степінь, які я підтверджу, зрозуміло, я вже взнавала, я їх підтверджу, тут проблеми не буде, але проблема в мене з язиком. Щоб мені треба досконало гарно знати мову, тоді я зможу працювати психологом. Але хочу вам сказати, <clears throat> За рік я освоїла нову професію. Я ніколи не шила в Україні. Я не працювала в швейному виробництві. Я особисто про нього нічого не знала. Проте швейне виробництво знала, що люди сідають за швейну машинку та й шиють. Як вони шиють, що вони там шиють, де воно там, де шпулька та де що ще. Я цього не знала. Ну, можу сказати, що за рік Канада і канадці мене навчили шити. Тепер я вже вмію шити. І коли мені дають якесь завдання, для мене воно не являється якоюсь такою страшною проблемою. Що дадуть, те й буду шити. Мені все рівно. Ну, якщо щось нова якась операція, ну, покажуть, як її шити. Ну, тобто це мене вже не лякає і мене, мені не стає страшно. І це таке, знаєте, це теж те, чому я досягла вже за рік тут, в Канаді. От. Ну, вон продається будинок. Sunrise, for sale. Що там таке? Ага. Ну, ось таке. От. Так що сьогодні той день, коли я на завтра зранку двадцятого сіла в автобус і поїхала в нове життя. Ну так, рік мого життя в Канаді. Я хочу сказати, що підтримки я отримала багато. Багато отримала підтримки, і ця вся підтримка була від канадців. Так, вони іноді не можуть мені допомогти в якихось справах, тому що вони їх не проходили, ці етапи. Наприклад, по піару. Там вони ж не проходили піар, канадці самі. Хтось проходив, але по іншій програмі. Ну, тобто тут бувають нюанси, і треба буває розбиратися самі, самі з усім. Але я, ви знаєте, дуже довольна тим, що я працюю на цій роботі, тому що е, всі вопроси, які я, питання, які я задавала, всі, все, що мені потрібно було, я могла запитати на роботі в свого керівництва або в своїх, ем, з тим, ким я працюю. І це дуже важливо на перших ем, часах, коли ви знаходитесь в новому місці, тому що ви не знаєте, де, що, як. І ви знаєте, ем, завтра мені зранку на роботу. І коли я йшла на роботу в Україні, в школу, мені не завжди хотілося, тому що я знала, що буде у нас якесь Собрання, будуть якось нас там всіх чехвостити, щось казати там. От. А тут я спокійно йду на роботу, тому що я знаю, що ніхто на мене буде, не буде кричати, навіть якщо я чогось зроблю щось не так. Ну що ж скажуть, it's okay, будемо виправляти. От. Ну, тобто більш спокійна така ситуація. Так, ось бачите, я тут містечко невеличке, і тут пошти людей, вони по вулиці не ходять. А чого б їм і тут і топтатися? Ем, одне, що якби ще не вирішено, ну, з Permanent Resident вже щось вирішується, щось якось потихенечку, якось, якось рішається. Йду вперед. А ось з придбанням автомобіля ще ні. Можливо, восени, навесні. Можливо, навесні, а можливо і ні, тому що потрібно будуть кошти для того, щоб подавати на Permanent Resident. І це доволі немалі кошти, навіть з тою підтримкою, що в мене є на роботі. Тому, ну ось так. Ось такий був мій перший рік. Хто готовий поділитися, можливо, своїми якимись історіями, напишіть. Можливо, комусь буде цікаво. Продукти мені подобаються. І якщо моя відповідь, то я не жалкую, що поїхала в Канаду. Тут для мене більш спокійно і більш таке стабільний стан. Тому до побачення, Україні перемоги. Всім, хто хоче їхати, все-таки прийняти таке рішення і виконати його. Але потрібно розуміти, я їду і я буде тут важко, але я все подолаю. З вас вподобайка або не вподобайка. Будь ласка, пишіть коментарі, читаю всі. Для мене це такий релакс. Я люблю читати коментарі, я люблю спілкуватися. Е, можливо, знайду все ж таки час і ми зробимо е, стрім в онлайні. Ну, поки цей, те, що шість годин різниця між Україною і Канадою, трошки дає те, що ну, не виходжу я на цей час. З вами була Світланка з Канади. Welcome to Canada!